Доброго дня. Хлопці, дивіться, привезли перших дівчаток на роботу на соняшник сюди у Валове. Ну, хочу вам сказати, дивіться, яке зручне е, підставочки. Воно ті вже погнили в нас підставки, ну, поддони дерев'яні. Хотіли желізне варити, воно теж ржавіє, красить. А це стовпчики по сто гривень. Два стовпчика це двісті гривень. І два шлакоблока купили. Получилось двісті п'ятдесят гривень. П'ять вуликів, дивіться, як чудово стали. Це п'ятдесят гривень на один вулик всього. Так це вже, ну, вічного нема нічого, блін. Ну, надіжно стоїть, дивіться, хоч танцюй по ньому. Так що ди- майтайте на ус. У Новополі оце ж ці стовпчики по сто гривень. Тут чотири арматурини в ньому, що видерже їх. Ой-ой-ой. Крайній поставили, ті ще не ставили, воно не гуляло. Доброго дня всім.